Уявіть собі, що ви заробили шістдесят тисяч доларів на трусах в Тіктоці і придбали собі Мерседес, але це далеко не все. Побудувавши бізнес на нижній білизні, ви придбали власний будинок, квартири під оренду, житло батькам, маєте офіс, ще дві машини і кота. Чи стали б ви розповідати мені, як заробити це під час війни? А от гості сьогоднішнього випуску стали, розповіли. Друзі, всім привіт! Це третій випуск формату «День з підприємцем». І сьогодні я завітав до найвідомішого українського магазину трусів нижньої білизни, магазину трусів levity. Прямо зараз ви побачите день молодої пари, Аліні двадцять один рік, Максиму двадцять три, яка за три роки пройшла шлях від Ланоса до Мерседеса. Спочатку ми оглянемо їх день, а далі вдома сядемо і задамо багато цікавих запитань. Тож вперед працювати, поки я їду на нову пошту, ставте коментар, ставте лайк, підписку і пишіть коментар. Поїхали. Розкажи, що зараз будемо робити.
Зараз ми будемо забирати товар на пошті. Це приїхали нам поставки, тому ходімо забирати разом.
Як часто взагалі на склад приїжджаєте забирати щось?
А, приблизно два рази на тиждень, три рази на тиждень.
Підніму. Дякую. Ви адвокат? <laughs>
Так, ну і все. Ми зараз, Максим піде на склад нової пошти, буде там забирати поставки. Йому допомагають хлопці з нової пошти, тому що великі якби об'єми, і зараз будемо грузити все в машину.
Mm.
Це все, що приїхало? Ну, на сьогодні це все. До нас в дорозі ще їдуть, бо там завтра ще до нас приїдуть дуже багато новинок, там дев'яносто кілограм посилка. І протягом тижня теж ще будуть поставки. Але це така от одна із наших таких щотижневих поставочок. Зараз ми їдемо на склад, будемо відвозити поставку, також подивимося, як там працюють наші дівчата та директор складу.
Мені тут рівно на одне місце залишається.
А, також у нашої працівниці дівчинки зі складу було день народження в суботу, тому купили їй тортик і зараз їдемо на склад також вітати.
Ух ти. А давно машину купили взагалі?
А, саме цієї десь якраз таки рівно рік.
Да?
Рік тому давно купили.
Ух ти, скільки коштувало?
А, шістдесят, да? Десь шістдесят тисяч. Це джі ел і, Mercedes дев'ятнадцятого року. Класна машина. Після неї я просто розумію, що моя тепер найулюбленіша марка машин – це Mercedes.
Це єдина машина у вас, правильно зараз?
А, ні, у нас ще є Fiat п'ятсот Електро. Прям дуже зручна машина також. Ми на ній їздимо зараз набагато частіше навіть, чим на цій. А на цій ми забираємо а, великі поставки.
Лише заради поставок.
Зараз ми подивимося ще одну машину. Це теж наша, яка з нами з самого Херсону. На ній їздить наш директор складу і відправляє замовлення. І це,
Ну чекай, якщо це за шістдесят тисяч доларів машина, то там, напевно, ну мінімум, типа тридцять.
да,
<laughs> Що ні?
дай Бог, щоб це було тридцять тисяч гривень.
Це Ланос.
Да. Але це не отечественний Ланос, а це Део Ланос. Це була наша найперша машина, яку ми купили за зароблені гроші, наші найперші, і вона дала нам найбільший буст, тому що за рахунок неї ми змогли робити і більші відправки, і замовляти більші поставки. Раніше ми просто носили в руках це.
Угу. Тобто це така, як типу, робоча конячка, да?
Да, так як зараз директор, він пішов відправляти замовлення, тому ми самі розгружаємо поставки з машини і зараз будемо їх піднімати на склад.
Клас. Люди не горді, можемо дозволити собі чуть-чуть фізично поактивнічати.
<laughs> Да.
Кажи, що мені брати.
Брать.
Оцей мішок я можу взяти.
Е, ні, не треба, це потім в швейний цех ми будемо відвозити.
Ні?
Давай ви разом з Борисом візьмете.
Упс.
Зараз ми йдемо дарувати нашій працівниці зі складу тортик, бо у неї у суботу було день народження.
Клас, скільки виповнилося?
двадцять два наче. Привіт! Це тобі подарунок. Дякую. З днем народження прошедшим. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, всього найкращого, класно відпочити в Карпатах. Дякую.
А розкажи більше про склад. Це у вас кімната номер раз. Тут ми заходили також.
Да, потім друга кімната. Тут зараз у нас йде ремонт. Це буде тут склад з макулатурою, з різними там предметами для упакування, а також кімната, де будуть дівчата пакувати замовлення і відпочивати. Тут буде така собі міні-кухня.
Ух ти.
Далі у нас є ще одна кімната, третя, склад, де зберігаються товари, які ще не в базі, тобто це товари, які будуть додаватися в базу там протягом якогось періоду, і потім клієнти зможуть це замовляти, а також новинки. Він виглядає ось так от.
Угу.
Тут зберігається товар в коробках, як він і приходить, і має отакий от вигляд.
Угу.
І четвертий у нас є офіс, зараз ми до-, на нього підемо. Там раніше була наша фотостудія, після цього фотостудія перенеслася до нас в будинок, але ця кімната тепер кімната для виготовлення мішечків та печаті.
Угу.
Печаті на трусиках, печаті на білизні. Тут теж така собі робоча атмосфера, на кожному офісі робоча атмосфера, тому що коли працюють люди, тут ніколи не може бути якогось ідеального порядку.
Давай, може, ще раз зайдемо в кімнату, де у вас тут ремонт, і, бо я її так і не підзняв нормально.
Угу.
І я вас хочу запитати, Аліно, скільки коштує оренда у таких чотирьох кімнаток?
А, ну, загалом тут у нас виходить приблизно десь сто квадратних метрів з урахуванням чотирьох офісів, і по вартості це виходить нам десь шістнадцять тисяч гривень з комунальними послугами.
Це чотири офіси саме.
Це чотири офіси, так, сто квадратів.
Ага. І це, я так розумію, ну, не, не край, ще будете далі розширятися.
Так, ну зараз от цей офіс, де ми зараз тут робимо ремонт, ми спеціально про це думаємо завчасно, тому що готуємося до осіннього сезону для того, щоб звільнити інший офіс, для того, щоб там більше зберігалося товару, а тут працювали наші дівчата і упаковували замовлення.
А ви взагалі встигаєте слідкувати за кількістю товарів, які у вас знаходяться? Ти знаєш приблизну цифру, от скільки тут знаходиться всяких там трусиків?
Десятки тисяч одиниць точно, десятки тисяч одиниць трусиків там.
Капець. А скільки це по сумі, от приблизно ви не рахуєте, скільки у вас зараз заморожено грошей от, в товарі?
Е, ні, ми це теж не рахуємо, тому що у нас все достатньо швидко, типу, продається.
Угу.
Але наразі я думаю, що десь, якщо А враховувати той товар, який зараз зберігається на складі, то це більше сімдесяти тисяч, тисяч доларів.
Це ще одна така машина, оцей Мерседес ваш.
Саме товару, як... Да, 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 да. Загалом я ще хотіла показати, як пакуються наші замовлення, тому що у нас саме акцент йде на упакування. Наше упакування дає людям емоцію, і це найголовніша якби фішка нашого бренду. По-перше, йде такий екомішечок. У нас такі мішечки вже рівно майже рік, і це прямо найкраща фішка, яку можна було придумати для нашого бренду, тому що для бюджетної білизни це виходить мега дорого, але при цьому це виглядає мега круто.
Угу.
Також у нас до упакування входить завжди подаруночок, тому що емоції клієнта – це найважливіше. Ми зараз кладемо ось таку от резиночку в подарунок на літо, це прям класно для усіх дівчат. І також у нас входить ще в упакування така візитівочка, і позаду неї написано вісім дій любові до себе. Я ніколи не показую, що саме там написано, тому що це такий собі секретик, щоб людям було цікавіше отримувати замовлення і дивитися, що саме там написано.
Тобто це чек-лист, як більш впевнено себе почувати.
Так, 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 да, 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 да.
Купуючи білизну Levity, фактично люди для того це і роблять, щоб впевненіше себе почувати, більше.
Так, так.
Таке пакування, скільки воно коштує? Отака от візитівочка, почнемо з неї.
Така візитівочка коштує п'ятдесят копійок за рахунок того, що ми замовляємо її величезним оптом, там це п'ятдесят плюс тисяч одиниць листівок за один раз.
Нічого собі.
Да.
Окей, а мішечок?
Е, мішечок – це найдорожче, що у нас є по вартості, тому що один мішечок нам обходиться десь тридцять гривень. Це мега дорого для магазину бюджетної білизни, але ми це робимо для емоцій клієнтів, і так як у нас там є мінімальна сума замовлення, то нам це виходить вигідно, в принципі, робити.
Нічого собі. Ага. Резиночку.
Е, да, і резиночка нам обходиться дві гривні.
тридцять дві з половиною гривні пакування, ось саме те, яке тут буде використовуватися.
Да.
Ем, якщо людина замовила трусики, де приблизно, типу, там сто гривень вони коштують, да? Допустимо, одні, ви теж кладете таке пакування?
Справа в тому, що у нас мінімальна сума замовлення на сайті сто п'ятдесят гривень, тобто ми спеціально все придумали так, щоб це було вигідно і нам, і у нас так виходить, що типу, ну, людина не замовляє одне трусики, тому що ну, це потрібно платити за доставку, якби і не усі хочуть це робити, тому просто більшість замовляють на більш великі суми.
Ага. Угу.
Також хочу познайомити вас з Максимом. Максим – це мій чоловік, і повністю все Levity ми будували разом з ним, тому давайте зараз також у нього запитаємо пару питань. Він взагалі людина не медійна і не дуже любить зніматися, тому більше розповідаю я, але на пару питань він хоча б має відповісти.
Супер.
Так, перше питання, Максим, скажи, скільки у нас людей працює в команді?
У нас е, бізнес сконструйований на три розділи: Direct, дистанційка, дві людини, потім склад, три пакувальниці та один директор. Третій блок – це маркетинг, п'ять людей. Також у нас ще є цех по пошиттю, пошиттю мішечків, дев'ять людей. Там на...
Ого, тільки на мішечках?
Так, тільки на мішечках. Мої батьки, там бабуся вісімдесят років і мама, тата.
Ага. Ого, нічого собі. Круто.
Працюють вони з Херсона всі.
А вони вдома це роблять, чи в них є якісь приміщення теж?
Ні, Вдома, вдома, але вдома окреме приміщення, прям цех.
А, наскільки це складно з родичами працювати? Не буває таких проблем якихось, типу, ми сьогодні не будемо, ми сьогодні на дачу їдемо.
Та ні, ми навіть з ним про це і не спілкувалися, мабуть.
Просто щоб йшла нормально робота з родичами, треба розуміти, де ваші кордони, типу, де ви там родичі, а де вони там ваші працівники. І там, звичайно, зовсім інші стосунки, там робота, яка оплачується, і є чіткі завдання, які потрібно виконувати.
Угу.
Тоді все йде нормально. Якби головне не плутати ось ці ролі.
Так, друзі, а зараз ви побачите обід підприємця. Аліно, розкажи, будь ласка, що ти будеш зараз їсти, на яку суму?
Загалом ми з тих підприємців, які не витрачають багато коштів на їжу. Нам найголовніше, щоб ця їжа вона була смачна, вона була натуральна. Я взяла собі борщик, тому що я люблю борщ, і взяла собі ще вареники із вишнями. Борщ коштував сімдесят п'ять і вареники дев'яносто п'ять. Ми їмо бюджетно, але і при цьому корисно і збалансовано.
Так, друзі, ми приїхали в будинок, де живуть наші герої цього відео, і я сподіваюся, вони нам зараз покажуть і розкажуть все, що відбувається тут.
Тут у нас знаходиться і фотостудія, в якій триває уся робота, в якій ми робимо весь контент для Levity, і також трошки покажу, як ми живемо і що тут у нас є. Тому ходімо далі.
Клас, давай. З чого почнемо?
З гаража.
Давай.
Перше, це гараж, ми тут тільки закінчили а, ремонт. До речі, ходімо, покажу. Це наші іменні номера.
Угу.
І вгадайте, на якій машині ми їздили на них?
На Ланосі?
На Ланосі. Це наш будинок, це Мартін.
Вау! <laughs> Привіт!
Мартін! Це Мартін.
Скільки коштує такий кіт? <laughs> У мене питання просто про гроші постійно.
Безцінно. Тут у нас другий поверх, там йде спальня, гостінна і кінотеатр. І є у нас спортзал, тут у нас є бігова доріжка, є ось така от штука, коротше, тут трошки можна позайматися спортом. І ходімо на студію нашу.
Ого!
Ось так от вона виглядає.
Один, два, три, чотири зони різні.
Да, чотири зони. Загалом кімната нам обійшлася приблизно триста-триста з чимось тисяч гривень.
Ого, це, це вся студія.
Да, дорога підлога, вона у нас розділена на дві частини.
Угу.
Це теж був дуже просто дорогий ламінат.
А в чому сенс був саме студію вдома робити? Це ж не є рентабельно. Простіше зняти звичайну студію, ніж заплатити п'ять тисяч доларів. Чи це дійсно вигідніше?
За рахунок того, що у нас саме білизна, наприклад, товар, який постійно поповнюється, постійно оновлюється, нам знімати студію ну, майже кожен день дуже нерентабельно.
А, ви прям кожен день робите зйомку?
Да, да, ми кожен день робимо якісь зйомки.
А, угу.
По-перше, тут ремонт тільки твій, і, грубо кажучи, там термін оренди виходить, і ніхто в тебе не забере це вже приміщення, тому що це воно вже твоє.
Угу.
І тут не шкода викласти стільки грошей просто на ремонт.
Ну так.
І можеш робити все, що тобі захочеться, тому це прям класно.
Скільки в результаті площа будинку у вас квадратів?
сто вісімдесят квадратів.
Ага. А скільки, якщо не секрет, ви заплатили за такий будинок?
Е, двісті тисяч нам вийшов будинок, да.
двісті тисяч. Це не в кредит, типу з власних зароблених коштів.
М, да, з власних зароблених коштів.
Круто. А, давай порахуємо е, інвестиції, якщо можна. двісті тисяч будинок, шістдесят тисяч машина, плюс стоїть ще одна машина і плюс є Ланос.
Фіат, так. Так.
Плюс офіс на чотири кімнати. Це оренда, фактично, але вона щомісячна.
Так.
Що ще?
М, ще у нас є декілька квартир.
Угу.
А, і для Максима батьків ми теж купили житло.
Клас. Це все зроблено за скільки часу було приблизно?
Е, за три роки.
А, ти не проти, якщо ми присядемо і поговоримо, з якого бюджету ти починала?
Да, давай.
Давай почнемо з самого початку. Для людей, які нічого не знають про вас з Максимом, коли і з якого бюджету ви вирішили продавати нижню білизну?
Ми почали у дві тисячі двадцятому році, в кінці дві тисячі двадцятого з бюджетом п'ятсот гривень.
Угу.
Це був наш перший бюджет на закупку на той момент. Це були майже усі наші гроші, які у нас були, тому що ми тоді ще не працювали, мені було сімнадцять років на той момент, а, і ми почали з цих п'ятисот гривень.
Угу.
І потім у нас почали купувати наші знайомі, які залишати відгук, відгуки в сторіс, і так ми почали рости і масштабуватися.
Я знаю, що дуже багато людей, особливо в той період, от це ж якраз період коронавірусу, типу, хотіли дуже почати власну справу, якусь власний бізнес в Інстаграмі, магазини особливо дуже популярні були. Як ти думаєш, чому саме в тебе вдалося з Максимом? Типу, ви ж починали з п'ятисот гривень, як все це виросло до таких масштабів за три роки?
А, просто є така штука, типу страх е, у людей, і є там любов або там дуже сильне бажання. І от у нас було більше бажання, ніж страху. Типу, багато людей просто не ризикують, не роблять щось і залишаються на одному місці із-за того, що вони чогось постійно бояться.
Угу.
Вони бояться зробити там лишній крок, бояться щось зайве запитати, щось зайве зробити. І ми просто, типу, вирішили, ну, типу, ми взяли відповідальність за наше життя і зрозуміли, що це ми його будуємо, тому ми робимо максимум для того, щоб воно було класним та якісним. Тому ми ризикували, бізнес – це завжди про ризик, ми ризикували, ми робили якісь дії, ми самі з Херсону і починали бізнес з Херсону, і ми буквально там за декілька днів до початку повномасштабної війни ми переїхали в інше місто, тому що просто був ризик того, що щось почнеться.
Угу.
І так ми взяли відповідальність знову ж таки за своє життя та бізнес, не перекладаючи цю відповідальність на когось іншого. Тим самим і вберегли його, і життя, і бізнес, і масштабувалися на максимум.
Чи пам'ятаєш ти точно, що стало таким каталізатором, який вам запам'ятався з Максимом найбільше, коли прямо такий бум відбувся? Можливо, якесь залетівше відео, можливо, якась новинка, можливо, почали співпрацю якусь. Який ти пам'ятаєш такий найкрутіший зріст в моменті?
Насправді у нас дуже багато було якихось зростів і багато моментів, що я так і не згадаю такі, які були нам прям таким сильним бумом, тому що кожен момент, кожна річ, яку ми робимо, вона несе за собою якісь наслідки. Ми любимо продумувати усі наші дії і підходити до цього також з логічної сторони, для того, щоб Ці дії дали нам класні результати, тому, тому кожна наша дія дала нам хоч якийсь бум.
Ну, можливо, є точний якийсь приклад. От дуже цікаво, просто, я думаю, глядачам буде почути, знаєш, ми зробили те-то, те-то, хоч насправді в реальному житті, ну, типу, так не буває, що ти от там можеш зробити, чітко щось, ти думаєш, взлетить, ти робиш, воно взлітає. Ти просто це накопичуєш поступовими діями. Але, можливо, все ж таки була якась цікава ситуація, знаєш.
Ну, перше, це те, що ми переїхали в Київ. Тобто ми перший період там війни ми жили в Ужгороді. Таким рішенням серйозним було для нас це переїхати в Київ, зрозуміти, що ми тут будемо жити тепер, ну якби завжди, ми плануємо тут і залишатися надалі, знімати знову офіс, масштабуватися, шукати працівників і тому подібне. Це дало нам знову ж таки дуже сильний бум по розвитку. Плюс ведення Тіктоку, але в Тікток ми заходили ще три роки тому, коли починали бізнес, потім трошечки призупинились, і з початку війни ми знову почали, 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 і усю війну ми якби займаємося Тіктоком, і звідти у нас багато продажів.
Угу. А чому призупинили в Тіктоці в якийсь момент?
Е, тому що тоді це було не прям мега ще актуально, там були більш такі розважальні відео, і був великий відсоток аудиторії якби не з нашої країни, нам це було не актуально.
Це ще було, ну, типу, коли російською мовою там і так далі.
Е, да, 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 да.
А який формат найбільше вистрілив? Коли от ти відчула, що ви повернулись в TikTok не дарма?
Ну, ми завжди робили відео, і вони завжди у нас класно виходили. В тому плані, що там раніше я робила відео, стабільно знімала щодня там для Тіктоку, вони залітали. Потім на нас працювали люди, і зараз на нас працюють люди, які теж роблять контент, і він залітає класно.
Угу.
Тому тут формат, по формату я так не підкажу, це треба більше дивитися на те, як ви відчуваєте, який формат підходить більше особисто вам, як людині, і саме той формат і буде заходити, бо люди відчувають вашу енергетику через відео.
Угу. Тобто зараз ваша стратегія – це просто стабільно робити багато контенту в Тіктоці, в Рілсах. Це зараз робиться також за допомогою блогерів, яких ви залучаєте, так?
Да, да, да.
Ага, зрозуміло.
Зараз я буду знімати сторіс на студії для магазину. Я цим займаюся сама, тому що мені дуже подобається це робити. Зараз це у мене буде займати приблизно десь хвилин так сорок або п'ятдесят до години це от саме знімати.
Угу. Це кожен день, да, займає приблизно такий час?
Е, так, і окремо ще час на монтаж та викладання. Це більше імпровізація. Я от роблю от саме сторіс по відчуттям, дивлюся на те, яка погода на вулиці, який настрій у людей, яка ситуація в країні і тому подібне, щоб це було максимально актуально людям, і підлаштовуюся вже під це все і роблю те, що подобається якби мені по сторіс, тому що знову ж таки через контент завжди відчувається ваша енергетика.
Угу.
Тому от якщо казати про сферу маркетингу в бізнесі, про сферу контенту, я не хочу цю частину делегувати, тому що тут є я, і люди відчувають саме мене.
Угу. Зрозуміло. Добре, ми тоді не будемо мішати з підписниками.
Угу.
Да, да.
Ти вже все?
Е, да, ну я зараз відзняла контент, далі я буду монтувати цей контент і викладати його в сторіс. Це такий не дуже цікавий процес, який просто виглядає ось так. А потім планую я писати пост у свій телеграм-канал для підприємців, е, і виставляти сторіс на свій особистий блог.
Про що я ще ні разу не говорив з підприємцями на своєму YouTube-каналі, це про телеграм-канали, особливо про платні телеграм-канали, які ведуть підприємці. Розкажи, будь ласка, як давно у вас з'явився телеграм-канал і що ви там публікуєте?
Насправді йому тільки от більше місяця, е, майже два місяці зараз йому стукнуло. Е, Це телеграм-канал для підприємців, для тих, хто хоче там мати свій бізнес, хто хоче його відкрити. Ми там більше розповідаємо про наш досвід, про наше мислення як підприємців, а, про те, як ми працюємо з цим, з цим, з цим. То, коротше, про усякі такі тонкощі бізнесу. Це платний телеграм-канал, туди можна потрапити тільки за гроші, тому що там дуже багато цінної інформації і дуже багато нашого досвіду, який ми а, самі будували.
Угу. А скільки там зараз учасників?
Зараз там триста шістдесят учасників.
триста шістдесят учасників.
Да, да.
Вхід, я дивився, десять доларів коштує.
Е, ні, коштував перші три дні десять доларів, дев'ять. За той момент, коли у нас була така знижка, до нас прийшло десь сто п'ятдесят людей.
Угу.
Всі інші люди прийшли вже по повній оплаті, це у нас зараз доступ до кошту дев'ятнадцять доларів, але він не йде назавжди.
О. Ти його рекламуєш активно через свій блог, наскільки я розумію, так?
Да, через свій особистий блог.
А на Levity ви не рекламували Телеграм?
Е, один раз я відмічала, відмічала, залишала посилання на свою сторінку і казала, що я створила телеграм-канал, тоді теж люди приєдналися.
Угу.
Але я на своїй просто особистій сторінці маю саме аудиторію підприємців, яким прям це мега актуально.
І причому це всього, ну, всього, тому що є блогери там сто тисяч, мільйон, типу, це зрозуміло, багато хто на гігах піднявся. В тебе чотири тисячі, здається, підписників.
Да, да.
І при цьому всьому, типу, триста шістдесят людей ввійшло в платний телеграм-канал.
Да, да. Ми самі, типу, в шоці, ми не очікували, ми коли його створювали, думала, ну буде тридцять людей, ладно, ну, ну хорошо, раді тридцяти людей я там готова писати багато інформації, давати свій досвід і тому подібне, а коли посипалось багато людей купувати, я була просто в шоці з того, наскільки там довіряють мені як підприємцю, довіряють мені як особистості, і мені це було так прям дуже сильно приємно, що у мене тільки більше з'явилося бажання.
Угу. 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 А чому саме платний? Чим платний відрізняється від безкоштовного, на твою думку?
Е, тому що, ну, по-перше, да, це не інфоциганство, тому що, ну, типу, гроші я заробляю зі свого бізнесу, мені не треба заробляти гроші а з інформації, яку я надаю, тому що моя інформація, вона є безцінною, тому що це мій досвід. Я це роблю тільки тому, що мені дуже хочеться віддавати, дуже хочеться передавати це іншим, для того, щоб інші теж змогли досягати якогось успіху. І чому він платний? Ну, по-перше, тому що я не обезцінюю свої знання і я не буду безкоштовно це робити. І по-друге, тому що люди більше цінять платну інформацію, аніж безкоштовну.
Круто. Якщо порахувати прибуток з телеграм-каналу, при тому, що це, ну, типу, це досвід, там ти віддаєш і так далі, сто п'ятдесят людей війшло за дев'ять доларів, так? Ну, допустимо, якщо десять порахувати, ну, десь ми, трошки менше ста п'ятдесяти доларів.
Да, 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 да.
І ще ввійшло двісті десять за двадцять доларів.
Ну, але от я кажу, це я роблю не для заробітку, да, і тут м, по факту, типу, заробіток тут не найголовніше, тому що люди знову ж таки беруть вашу енергію і ваш досвід.
Угу. Ну так.
Якщо вам не хочеться цього робити, ви просто хочете гроші, то це такий собі варіант.
Так, так, це дуже важлива ремарка. Я думаю, що в глядачів в кінці цього відео виникає, напевно, резонне запитання, скільки ж все ж таки заробляє бренд Levity зараз станом на там, літо двадцять четвертого року. А, чи можеш ти розказати це? Бо вони самі точно будуть починати рахувати в коментарях, я їх чудово знаю.
Півроку тому у мене був теж підкаст, теж про підприємництво, і там я сказала суму десять тисяч доларів, від десяти там, тисяч доларів, але загалом ця сума, типу, вона була на той момент.
Угу.
Зараз я вже не можу назвати суму, яку я заробляю, на жаль, але вона, типу, вища, ніж була, звичайно, півроку тому, тому що ми масштабуємося, всі, увесь час йдемо вперед а, і розширюємося, а, тому сума, звичайно, вона більша. Але ми просто більшість наших грошей ми реінвестуємо.
Угу.
Реінвестуємо або у наш бізнес, або реінвестуємо у нерухомість, яка потім нам дає пасивний дохід. У нас є квартири, які ми здаємо в оренду і отримуємо з них пасивний дохід. Наразі це двадцять тисяч гривень щомісяця.
О, прикольно. А, тут ми цифру назвали. <laughs> А, а скажи по, по, з приводу того, що зараз ти вже не можеш назвати цифру, яка є більшою значно за десять тисяч доларів, тобто це, напевно, цифра, ну, яка більше, типу, ну, разів в три, мінімум.
Тут да, тут можу. Ну, я так казати не буду. Це все залежить, знову ж таки, від місяця, сезон продажів, не сезон продажів і тому подібне.
Угу.
Просто вже там, ну, якби той рівень, де казати свій заробіток не дуже класно, в тому плані, що це може викликати ще більше запитань.
Угу.
Тому я притримуюсь того, що краще про це я буду мовчати.
Ну, але все законно, типу, нема, нема питань, да?
Так, звичайно, звичайно, да.
Угу.
Звичайно, ми працюємо якби повністю законно і тому подібне, просто а, у нашому суспільстві зараз краще не кричати про те, скільки ти заробляєш, особливо якщо ти заробляєш мега багато.
Давай також поговоримо про донати. Я, зайшовши на ваш сайт, був здивований, бо у вас є прям лічильник, я його ось тут вставлю, скільки вже було задоначено з продажів Levity. Розкажи, будь ласка, як ви прийшли до цієї ідеї віддавати відсоток і, можливо, куди саме донатити, на що?
Ну, по-перше, ми з Херсону, внаслідок підриву Каховської ГЕС у нас і дачу, яка була в Херсоні, повністю рознесло, її більше немає. У мене там живуть мої бабуся з дідусем перший час, у мене там жили і батьки залишалися також з братом рідним, і також Максима батьки, вони теж там залишалися до деокупації Херсону. Тому це нас коснулося прям особисто, і ми не могли пройти мимо між цього, так сказати. І ми з самих перших днів війни ми допомагали, ми робили максимум від нас, що залежить. Ми завжди платили податки навіть тоді, коли їх можна було не платити, коли їх дозволяли не платити, ми завжди це робили і додатково донатили. На сайті ми зробили лічильники. Насправді сума, яка зазначена на сайті, це тільки сума, яка йде з кожного замовлення. Тобто ми там щомісяця перераховуємо определенну суму на З С У, яка йде саме з замовлення.
Угу.
Але окрім цього, ми завжди дуже часто допомагаємо на придбання машини, на покупку усіляких таких інших штук з власних коштів. Ну, найбільший донат у нас був на авто, наш особистий, який не з бізнесу, це тридцять тисяч гривень зараз.
Розкажи, будь ласка, чим далі будете займатися з Максом протягом дня?
Ну, зараз вже на годиннику якби пів сьома вечора. Далі у нас по планам ще я буду е- вести там телеграм-канал, вечеря, а потім поїдемо за моєю бабусею. Вона якраз сьогодні приїжджає з Херсону до нас на декілька днів, і потім трохи з Максимом думати про розвиток, тому що у нас там стукає десята година вечора, і ми з ним сідаємо, і у нас якось заходять усі розговори про розвиток бізнесу і тому подібне, і ми можемо розговорювати про це до дванадцятої години ночі.
Ух ти. Нічого собі. Тобто ви фактично круглий день працюєте без перестанку.
Так, ми завжди думаємо про це, тому що коли е, дивимось, але рідко, коли там менше роботи, або коли там вже все повністю розплановано, немає ніяких ідей, ми можемо переглянути ввечері фільм, провести час разом і тому подібне, тому що, знову ж таки, в житті важливий баланс між роботою та особистим, особливо коли ви разом ведете бізнес.
Навіть фільм не дивитесь ввечері.
Але коли ти підприємець, ти увесь час думаєш про свій бізнес, увесь.
Особливо, коли амбіційний підприємець. Бо багато підприємців такі, як приходять з роботи, на диванчик лягають і все, в принципі.
Да, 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 да. Да, да. А коли ти, типу, постійно головою в своєму бізнесі шукаєш якісь шляхи розвитку і тому подібне, то це, то ти постійно їх шукаєш, постійно їх десь бачиш і постійно їх реалізовуєш. Це для мене нормально, це у мене від цього не втомлюється голова, тому що це вже просто увійшло у звичку.
Чи можеш назвати головну пораду для моїх підписників? Потрібно щось таке, знаєш, дійсно корисне і дієве.
Я би радила взяти відповідальність за своє життя. Тому що, типу, шлях підприємця починається тоді, коли ти береш відповідальність за своє життя і розумієш, що твоє життя залежить тільки від тебе, а не там від твоїх батьків, від когось іншого. Типу, ти відпускаєш усі свої образи і тому подібне на усіх людей в житті, і ти починаєш просто займатися своїм життям. І коли ти береш за нього відповідальність, то у тебе вже починають з'являтися і ідеї, і можливостей більше ти починаєш навколо себе бачити, і плюс аналіз. Завжди аналізувати будь-що і примірювати це на свій бізнес, якщо ви вже маєте його.
Зрозуміло. Дякую тобі за те, що сьогодні ми змогли провести день з вами, з Максимом.
Так, дякую.
Дуже цікаво було дізнатися, як працює вже відомий в Україні такий медійний і чудовий бізнес нижньої білизни зсередини. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, обов'язково ставте лайк і підписку, про це я вже казав на початку відео. Підписуйтесь на інстаграм Аліни, на Levity, в ТікТок Levity, на телеграм-канал Levity, на платний телеграм-канал і, можливо, на Максима сторінку колись теж <laughs> підписуйтесь.
Да.
А з вами був Борис. Дякую, що подивились до кінця. Приходьте до наступного випуску. Всім па-па. А, і ще.